Точно в ціль, аби знищити хоча б одну техніку ворога, працює ціла команда і безпосередньо на позиціях, і за комп'ютерами. То як відбувається таке полювання і скільки на це потрібно часу? На пункті управління за усім спостерігала наша Тетяна Демух.
Фурії протирають її очі, камеру, і вона летить на розвідку. З крила, яке літає на кількасот кілометрів, добре видно і техніку, і будь-які переміщення ворога.
Дрон показує, де, в якому місці він знаходиться, ту ціль. Ми орієнтуємося, прив'язуємося до місцевості.
Все в реальному часі бачать тут.
Пункт управління вогнем батареї – це саме те місце, де передають координати артилерії, яка буде вражати цілі.
Майже звичайний офіс, тільки задачі тут вкрай серйозні – знищення окупантів.
Ми зараз виявили гармату противника, швидше всього, яка працювала по нам. Останніми днями нам трохи дошкуляють. І зараз будемо по них працювати.
Полювання розпочате.
На підльоті.
У взаємодії працює наша артилерія. Результат їхньої роботи видно одразу.
Є розрив.
Одразу й коригують.
Де недольот десь метрів 50, грубо. Получається тобі, ну дай 5 поділок.
Аби потрапити точно в гармату арті, потрібно пристрілятися.
Вона стоїть в лісі, і ми її засікаємо лише коли вона робить постріл. Тобто виходить клуб диму, ми бачимо, але це орієнтовна точка, де вона стоїть.
А займається цим Джміль.
Посада?
Старший водій.
Старший водій?
Так.
А як так? Що?
Ну так.
Не вистачає.
Не вистачає людей у нас.
За 5 років служби ким чоловік у війську тільки не був.
Оператор, старший оператор, водій, командир батареї, командир бойової машини. Потім певний час був командиром взводу. Потім знову оператор.
Кар'єрний зріст жартує. Та якщо серйозно, нашому війську дуже потрібні бійці. З Донеччини Тетяна Демух, Данило Городецький та Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.